Гомін Out.
Всім привіт, це шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Також ми є на всіх подкаст-платформах і підписуйтесь на YouTube канал Радіо Промінь. З вами, як завжди, Юра Коломієць.
Єгор Шатайло.
Та Настя Зухвала.
Замах на Трампа. ЗМІ розкрили неочікувану першу реакцію політика на постріли.
Він звинувачив в усьому Росію? Якщо ні, то тоді ця реакція не, неочікувана.
Трамп просто, ну, він реально був шокований, він навіть так і заявив, він каже, ну я не знаю, ну як можна було промазати? Я останні роки все робив для того, щоб моє обличчя <laughs> виглядало як яблучко <laughs> на мішені.
Зате, зате, зате реакція суспільства цілком очікування. І це подив, що на Трампа здійснили замах тільки зараз. От тільки тепер. Що, по-вашому, стало останньою краплею?
У той день у Пенсільванії було плюс тридцять. <laughs> Та-да-да.
Добре, що це важлива новина.
Та, та, та. Їм там теж не просто в Пенсільванії.
Попри... Так, так. Попри спеку, республіканець був в офіційному костюмі та шкіряних туфлях. Після перших пострілів він пригнувся. До нього підбігли охоронці та закрили своїми тілами. Вони хотіли відвести екс-президента до машини та питали його, ви готові? Втім, реакція Трампа була неочікуваною. Першими словами політиками після стрілянини були «Дайте мені моє взуття». <laughs> Ох, я думаю, як він потім жалів, що не придумав фразу покруче, знаєш, типу там, ну просто поміняй пару слів і було би I need shoes, not a ride. <laughs>
Я знаю, якою була друга фраза Трампа після того, де взуття.
Яка?
Друга фраза Трампа була: бачили, як я нагнувся? Може так ваш Байден? Бачили? Ну, спина гнеться, як молодий. І третя фраза Трампа була: де мої сямочки? Дайте сямочки, в мене стрес.
Це, звісно, дивно, що спека плюс тридцять, а він в костюмі так, наче його виборці – це демократи. Ну, я думаю, йому треба було прийти в футболці, сіточці і в кепці е, дальнобійника.
О, да, і знаєш, і стріляти з таких спеціальних пушок орлами, які замотані в американський прапор. <laughs> Просто бау.
І там виходить цей Халк Хоган і грає на гітарі ще.
О, клас.
Доповнити цей ансамбль може тільки те, що Трамп був в шльопанцях, і потім він бігає і кричить: де мої шльопанці, де мої шльопанці? Картина домальована.
Угу.
Ну, про взуття я не думаю, що це щось дивне, що він сказав, що, типу, де моє взуття. Ну, тому що Трамп – це чувак, який е, думав, що ковіду не існує, він казав, що оце от глобальне потепління – це маячня. Ну, може він так само думає, що після того, як в тебе стріляли, треба казати, де мої тапки?
Угу.
Ну, тобто,
<laughs> Ну,
Це не передбачувано.
може це якась книжка, конспірологія.
Це не передбачувано.
ні, я вважаю, що це він просто проявив в стресовій ситуації милосердя. Ну, бо якби вони не забрали його взуття, то якісь люди потім би отруїлись. <laughs> Він повторив цю фразу п'ять разів, потім попросив ще почекати, підняв кулак і лише потім покинув сцену в оточенні охоронців. Залишається незрозумілим, чи зняв він туфлі заздалегідь через спеку і дискомфорт, чи вони злетіли під час <laughs> стрілянини. Як би там не було, один черевик залишився на сцені.
Ну, я <laughs> його обожнюю ЗМІ. Ну, це ж дійсно, це ж головна незрозумілість щодо Трампа. Він зняв тухлі чи погубив їх, коли в нього стріляли. Дійсно, ну, всім же ж зрозуміло, чого Трамп не в буцегарні, так?
Да.
Правильно? Цих питань у нас нема, там все, все ясненько.
Чого в нього стріляли, теж понятно.
А, да, тож, ну, нема питань. <laughs> Тухлі де? <laughs> Де тухлі?
Ну, але він шоумен. Ну, типа, що тут, що тут скажеш? Я уявляю, як важко йому було стриматись, щоб ще не показати середній палець. Знаєш, типу, щоб прям вся виборча молодіж тепер точно в нього закохалась. І він такий, де?
Чи, цікаво, чи хтось впіймав е, з його сектантів, які туди прийшли, шматочок його вуха, знаєте, як медіатор Металіки на концерті, ти зловив тільки, і ти зловив кусочок вуха Трампа, і ти такий є! І це ж потім це моща, на ній можна побудувати церкву святого Трампа і хрестити дітей в, в Mountain Dew.
Да, одразу діти будуть без всіх цих шкіряних захворювань. Ну і в цілому без шкіри.
Е, так, да, і не буде молочних зубів.
В екс-президента США і чинного кандидата на посаду глави Білого дому Дональда Трампа стріляли під час виступу в Пенсильванії. Його швидко оточила озброєна охорона, він лежав близько хвилини. Потім він піднявся на ноги і підняв кулак у повітря, після чого його вивели зі сцени і посадили в автомобіль, а згодом відвезли з місця подій. Політика було поранено у вухо.
Ну, мені здається, що цілу хвилину він лежав просто, щоб почилить в тіньочку від рам його охоронців. <laughs> Тоді ж, ну от вам пояснення, тоді ж він вирішив зняти ботиночки, релакснути, <laughs> і вже тільки потім вирішив сматувати звідти.
Поняв? І він такий ще лобом е, до свого охоронця такий каже, можна я прикладусь лобом до ваших оцих пряжок на, на ботах?
<laughs>
О, це ж ці армійські, фу, хорошо.
О. Угу. Клас.
Оце коли він підняв кулак, в цей же день, в цей же день вже був мерч.
Угу.
От він підняв кулак і вже зробили мерч з футболками з цим кулаком. І я думаю, це новий рівень технологій, коли для того, щоб дізнатися про події, не треба дивитись там в Телеграм чи в Інстаграм. Просто виходиш на вулицю і дивишся, хто в якому мерчі. Такий, а, я поняв, мені не треба газети, я бачу, ось люди в футболках.
Ну да, і взагалі.
І залежно від того, скільки людей в мерчі Трампа ходить по вулиці, ти можеш зрозуміти, як скоро <laughs> нам кінець.
Схоже, Дональд взагалі нарешті подивився «Області темряви» фільм і уявив себе Бредлі Купером, наївся якихось таблеток <laughs> і такий, все, я увертаюсь від пуль. Це для тих, хто дивився фільм.
Ну, в принципі, спрацювало.
Згодом повідомилося, хто вчинив замах на Трампа. Як виявилося, це зробив двадцятирічний Томас Меттью Крукс, який перед цим записав відеозвернення, де жорстко розкритикував представників Республіканської партії США.
Ну, понятно. Я так розумів, що в США є тільки два види стрілянини. Це в школах і по президентах.
<laughs>
Ну, я... <laughs> Тому я вважаю, що Трампу на, на, на наступний його оцей е, виступ треба самому брати зброю. Треба йти на випередження і погрожувати самому всім зброєю. Типу, так, вийти і починати своє зброю, як він перезаряджає УЗІ і такий, так, щоб не, над, не було в мене тут нічого. Та? У мене ось УЗІ стоїть.
Е, ну да, і, блін, двадцять років хлопчині, а він вже вчинив замах на Трампа. Я думаю, його друзям тепер буде дуже нелегко якось вразити своїх мам.
Ні, ні, реально шкода, такий був обдарований хлопець, ну такий кмітливий. Дивіться, як швидко він зрозумів, що срачі в інтернеті нічого не змінюють. <laughs> Як швидко, ну, зняв відео, через десять хвилин нічого не змінилось. Він такий, я не буду це терпіти.
Це, це розумієте, це, це на думку, ну, США, це і є справжня критика президент, президента. Ну, куля. Ну, це я критикую.
Якщо, да, а, да, да, якщо, а, якщо таки куля потрапила в лоб президента, то, ну, вже, дивіться, це вже нищівна критика.
<laughs>
Це вже <laughs> безапеляційна нищівна критика.
Да, це не витримав жодної критики.
Це було шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Також ми на всіх подкаст-платформах і підписуйтесь на YouTube канал Радіо Промінь. З вами, як завжди, були Юра Коломієць.
Єгор Шатайло.
Та Настя Зухвала.
Ось що буває, коли суди не працюють. Бо сидів би Трамп в буцигарні, але з двома вухами, і все було б нормально.
Mm, та, замах на Трампа – це, звісно, цікаво, але мені було б достатньо, щоб американці вже просто махнули на нього рукою. Такі, ех.
Ех, нам би так. <laughs>
Гомін Out.